Привіт! І це, як здогадаєтесь, Уно Майнкрафт. Дивіться, які тут карти. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Та, хоп, хоп. Хоп, хоп. Карти Уно. І так, це правила гри Уно Майнкрафт. Там зовсім однакові правила, як у звичайному Уно, тільки інші картинки. Бо ось тут ось так, а ззаді там просто посередині червоний і посередині червоного саме жовтими буквами Уно. Ну і ось ці чорні лінії, які ще повинні бути ось тут, то вони повинні бути білими. Дивіться, карта пропуск ходу. Всі повинні взяти по сім карт. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І кожному по хорошій може бути і по поганій. Тобто, ось в одного гравця карти трохи погані, а в іншого хороші. Дивіться, ось ця карта пропуск ходу. Якщо ти її покладеш, то той, хто після тебе йде, пропускає ход. А якщо ви вдвох граєте, то ти повинен ще раз походити або одинаковим же значком, або одинаковим кольором. Якщо одинаковим значком, то він іще раз пропускає ход. Хай будь-який колір, але головне, щоб був одинаковий значок. Одинаковий же значок. Одинаковий. І тут одинаковий. Чотири тут кольори. Ви ще можете спитати, що це за карта? Це карта Джокера. Тобто, хто її кладе, то після кого той бере чотири карти. Хто йде після того гравця, який поклав цю карту. А потім той, хто поклав цю карту, міняє колір. І це може зробити ось ця карта.
Або ж ось ці дві разом, якщо у них одинакові числа ж, або значки. Якщо одинакові, ви бачите, а там лежить вони, то ти можеш покласти. І зачекати. І ще треба, щоб в якогось гравця була карта з нулем, а то ніхто не узнає, хто буде перший ходить. Той, хто поклав цю карту, він перший ходить, а після останнього він знов ходить. Карта міняє стрілку ходу. Вона діє від 2 до 6 гравців, або ж від 2 до 13. І ще може хтось покласти цю карту. Але це хорошо, якщо ви після нього йдете і він поклав цю карту. Бо якщо плюс 4 поклав той, то тобі 4 карти. І ще дивіться, що ці карти. Що це? Ось ці теж міняють колір. Є три види карти, які міняють колір. Перший кріпер. Другий це Стів і Алекс. Третій плюс 4 карти. Брати 4 карти. 4 плюс 4. Скелет, зомбі, кріпер і ендермен. Так, і дивіться, що це за карта. Дивіться, дивіться. Якщо хтось кладе тобі 2 плюс, там де плюс 2, то той бере дві карти. Але він може відбитися, якщо матиме. Зачекайте. Зачекайте зараз. Пройде ось цю карту. Він може відбитися, і той тоді бере дві карти. Але якщо він матиме повністю ту саму карту, якщо той покладе ту саму карту і ви втрьох покладе, то все. Якщо у вас немає такої карти, то тоді ви берете дві карти. І вам дуже повезе, якщо ви візьмете якусь із цих карт. Тобто із цих карт. Дивіться, зачекайте.
Невже я сказала, Гріни не здаються?
Це правда, я сказала, Гріни не здаються? Господи.
Так, і ти досі на мене кричиш?
Ні, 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 я кричу не на тебе. Я кричу коло тебе. Господи, Джої, я.
Ось вам повезе, якщо ви візьмете якусь одну з цих або дві із цих.
Джої.
Вам дуже повезе, якщо ви візьмете ось цю. Бо той, хто після вас ходить, і якщо ви поклали ось цю карту, буде брати 4 карти. І це обов'язково. Як же я казав, ця карта міняє стрілку ход. Тобто гра йшла ось так, а тепер йде ось так. Зрозуміло, далі. І ще там подивіться, карта кожним числом, крім нуля. Нулів тільки 4 різних кольорів. Як і 4 кольори. Це синій колір, жовтий колір, зелений колір. І ще раз повторюю, це жовтий колір, синій колір, зелений колір і оранжевий, хоча там намальовано коричневе. Тобто, який це оранжевий? Червоний, хоча намальовано коричневим. Зрозуміло? Ну, і тут скільки карт. Ось, ось. Ось цю я називаю легендарка, яка просто міняє колір. І мої друзі теж називають. Ось як вона виглядає. Для нас ми називаємо її легендарку. Ось так. Перший вигляд легендарки. Другий вигляд легендарки і третій. Найлегендарніший вид легендарки. Зрозуміло? Далі. Дивіться. Дивіться.
Неймовірно. Я змарнувала 2 дні на рецепт, який лежить у мене.
Дивіться. Дивіться, якщо ви граєте вдвох, дивіться, ось якщо ви вдвох граєте, то вам повезе, якщо ви матимете ці карти, бо ви можете пропуск ходу. І ще раз пропуск ходу, бо міняємо стрілку ходу. Береш дві карти.
Причому пропускаєш ход, то й кладеш цю карту. І у вас вийде, ви поклали 4 карти. І якщо ви граєте, у вас 7 карт зразу у когось є 0, то у вас залишиться 3 карти. Будь-які. Головне, що 3 карти. Дивіться. І ще. Далі поговоримо про цю карту. Це карта плюс 2. Що означає, той, хто йде після тебе, якщо ти поклав цю карту, бере дві карти. Але, як я вам казав уже, той гравець може відбитися той же самою картою повністю. Їх там дуже багато. Аж 9. І ще той, хто бере дві карти, то він пропускає ход. І якщо ви вдвох граєте, то береш дві. Зачекайте. Давайте спочатку. А дивіться, якщо хтось складе тобі дві карти, тобі потрібно мати цю карту, якщо ти не хочеш взяти дві карти. І заодно не пропустиш ход, і не візьмеш дві карти. Зато той, хто не має такої карти і не може відбитися, може просто взяти дві карти і пропустити ход. Ось ця карта, вона тільки має дві способності. Перше, це те, що хто кладе її, повинен обов'язково брати ось цю карту. Але на телефоні, якщо ви будете грати на телефоні в цю гру, то можна відбитися такою ж самою картою. Що означає, що в реальному житті можна відбитися. То він повинен взяти обов'язково 4 карти або ж відбитися цією картою.
А ще той, хто бере 4 карти, ходить. Хоча там плюс 4, а по правилах уно, якщо той бере 2 карти, то він пропускає ход. Це все одно, він бере 4 карти, ходить тим кольором, який поміняв його, як його там, гравець, який з ним грав в цю гру, і повинен походити тим кольором. Наприклад, якщо я скажу, міняю колір на синій, то той повинен взяти 4 карти. Ось. 4 карти. Взяти і походити синім кольором, будь-яким числом. Головне, що синім кольором. І дивіться, або ж якщо у вас немає синій, і він кладе таку дев'ятку, то якщо у вас є така карта, то ви можете просто поміняти на зелений або на той колір, у якого буде та карта. Тобто, хай будь-який колір на карті, але якщо одинакові значки, то можете покласти на той одинаковий значок, який, тобто, і ще раз. Якщо той кладе сімірку, вам або з тим кольором, яким ви починаєте ходити, синім, червоним, жовтим або зеленим. Але якщо у вас є ця карта, а в нього нема, він бере одну карту. І це повинно бути навгад. Якщо у нього та карта не підходить, то він каже пас і пропускає ход. Якщо ви вдвох граєте, то ви можете покласти цю карту, але якщо значки одинакові або мопсики, тут можна відрізнити. Тобто, якщо моби одинакові, ось ці, тобто, що у цьому кружку, то якщо там таке намальовано, як, тобто, якщо у вашій карті намальовано Намальовано це і там намальовано це, ви можете покласти. Тільки якщо одинакова фотографія. Ну, ось, бачите, ви 4 плюс карту. Але її можна класти тільки тоді, коли у вас закінчились карти. А якщо у вас такі звичайні, то ви можете її зразу покласти. Або ж передивитися правила цієї гри. Добре. Дивіться, якщо хтось кладе 7, дивіться, ось тут, ось, якщо у вас там намальовано такий мопсик, сніговик, тут ось ви бачите, то вам, якщо ви не маєте синій колір, повинна бути така ж сама карта. Ну, тобто, не кольором, а картинкою. Одинаковою з картинкою, значить, можеш покласти і поміняти колір на той, який там і є колір, який був там намальований. Ось іще на цій карті намальовано скільки кольорів. І які вони? Червоний, цей, синій, зачекай, синій, цей, жовтий, цей і зелений. Ось це. Колір, я кажу, називаю вам. Ось такий. Усе. Пока. Вибачте, просто в мене тупить телефон.